Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні я знову віджала телефон у чоловіка. Будемо дивитись, що ж він там дивиться у тих своїх тіктоках. Беріть кавуську і чайок, погнали! Зі мною тіктоки буде сьогодні дивитись тракторець. Сподіваюсь, йому буде весело. Вмикаємо тікток.
О, Коля, синок.
Що?
Ти можеш подивитися в криницю, бо мені кажеться, що хтось там є і зі мною говорить.
<laughs> Я б також просто кудись поїхала після такої ситуації. Причому дуже-дуже далеко і дуже-дуже надовго. Я його точно розумію. Хто б також так зробив?
Всі.
Так, листаємо наступним. Сюрприз від Нової пошти. Так, дивимося. <gasps> Ви бачили, що там? Закрий, закрий. Правильно зробила, закрий, закрий і все. Не треба нам ніякі посилки тепер більше. Можна про неї просто забути і піти собі додому. Ні одна посилка цього не вартує. 100%.
Реально.
Далі. Які стрілки. О-о-о. Мазда. <laughs> А реально дуже схоже. Хочете, зробимо якось такі стрілки? Хто захотів, напишіть мені. Просто крило яструба.
Можна, до речі, новий тренд запустити.
А ми дивимось далі. Так. О, ви бачили? Куди, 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 куди йдемо ж стовп? О, це так обман зору. Так. <laughs> Дуже вдалий кадр. Так, морічко. А ні, не моречко. Яке гарне, вау. <laughs> Куди, куди він себе? <gasps> То був лід. Що це таке дивне? Дивний котисько. Це було порося. Я думала, це космос. Так, водичка лється. Чи не лється, вона замерзла? Лється. А, як прикольно біжать. Дивіться, здається, що наче величезні люди якісь біжать. Що це таке? Що це таке? А, просто якийсь контейнер лежить.
Гарно.
Я думала, то якесь крокодилисько лежить там. Поки що в нього дуже-дуже веселі підбірки випадають. А ми свайпаємо далі.
Салат, но я забула огурок, огурок, огурек.
Огурок.
Ковбаса.
Ну, це не лише в декреті, мені здається.
Я теж частенько таке видаю.
Так. Так, кексик ховає. У лоточок. Ну, поставить на кришечку, ну да, я бачила такий лайфхак.
До речі, дуже-дуже навіть дієвий лайфхак. Я частенько також ставлю саме на кришку і накриваю зверху. Це реально працює. Але головне не перевернути, не забути про цей момент, не провтикати, як ми постійно провтикуємо рум'яна. Сюди підходить фраза «шпіоніро голубіро».
Pioniro Golubiro.
Замаскувався по повній програмі, його точно ніхто тепер не знайде цю ламу. Так, опа.
Beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Оце ці чайки. Жіночка навіть нічого не встигла зрозуміти.
That's £200 off for a family of four.
Шкода, шкода, бутіка. Ох, качається, качається сильним, щоб бути.
And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four.
<gasps> Все. Уявіть, скільки там води розлилося. Ой, не треба, не треба, не треба так робити. Чому мені завжди боляче дивитись на такі відео? Аж в спині заболіло. <laughs> Що це таке? Як твоя дівчина виглядає в реальності і у інстаграмі? Ну, всі ми трішки такі, погодьтесь. Так.
Nothing beats a Jet2 holiday.
Опа, з'їжджає з гірки.
And right now, you can save £50 per person.
Фух. Мені на таких гірках завжди страшно.
That's £200 off for a family of four.
Ну, з'їхав, молодець. <laughs>
We've got millions of
Прибиральний день, прибиральний день, прибиральний день. <laughs> І, ну, я так сильно не кайфую, коли прибираю. Напишіть, як ви, подобається вам прибирати чи не дуже. Я в понеділок, я у п'ятницю. <laughs> 100%. Коли чоловік показує мені смішне відео, з якого він сміявся довго. В більшості випадків реально воно не смішне. О, куди він сипнув? Дивіться, вся люстра розлетілась просто. Ще й плазма.
Потужна.
Так. Дуже смачний вийшов рецепт.
holiday. And right now, you can save £50 per person.
Так.
That's £200 off for a family of four.
<laughs> А дівчинка не промах виявилась.
We've got millions of free
Мама думала, що вона з нею справиться, обхитрить. Не тут то було. <laughs> Хтось макарошки цідить. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Ось так, кришечку. Допоміг. <laughs> Ой, блін. Як це боляче. Ну реально, ну як можна на це дивитись? Мені дуже боляче дивитись, як вони всі падають там. Ай, особливо старенькі. Якось не дуже смішно.
Ой, аж зазвеніло десь. Йой. Йой. Якісь дуже жорстокі приколи. І це було боляче. І це було боляче. Все. Я реально такі приколи дуже не люблю. Бо якось, наче і смішно, і якось і одночасно не дуже то й смішно. <laughs> Бо болить воно ж людей. Так, дивимося далі. Кетчуп. О, скільки фрішки. <gasps> Полив соусом. <laughs> Я думаю, він кетчуп тепер не буде довго їсти.
Та й таке.
Так, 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 так. Скільки болота. Уп. Шпагат. <gasps> Дивіться, де в нього тапок тепер. Оце смішно. Ой-ой. О. Ні, з пепсі завжди приколи ці. О. <laughs> Розбудила батька. О. Ці дітки. Жорстокі. Так, зараз покормить дідуся. Ого, все, дивану немає. Сподіваємось, фарба була така, яку можна відмити. Йой. О, когось зараз налякають. Стільки кави. Як шкода. А, ну, стандартно. <laughs> Тільки прибрав. Мені завжди шкода людей, в кого виливається кола, або щось з Макдональдсу, або кава. Тому що, ну блін, <laughs> це дуже велике розчарування.
Уявіть, ти такий купив, несеш його зараз так у голові прокручуєш, як будеш це все куштувати, це так буде смачно, а воно раз і вилилося.
Опа! Гуска кудись іде в чобітках. Топ-топ-топ-топ-топ. Сьогодні відео, ну, дуже смішні видає, можна так і на цілий день тут залипнути. Але й досі жодного відео з моїми рецептами або з моїми макіяжами не було.
Оце так несподіванка.
З цим ми ще розберемося. Він що, серйозно взяв з собою на американську гірку кота? І я сподіваюся, що це якийсь прикол, тому що серце кота могло б це не витримати, мені здається. Тримаємо кулачки, щоб це було АІ. Ну або якийсь просто іграшка кота. Я дуже на це сподіваюся.
О, які зубки у песика. Які вони кумедні. Це так прикольно. О, я завжди хотіла такі дверки поставити для свого кота. Буде хоч чимось займатися весь день. Просто битися з ними, наприклад. Що це він робить? Танцює? Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Який веселий клас.
Сходи до психолога.
Несподіванка. Дивно кіт ходить. Мені здається, його щось турбує. Ах, <laughs> надавав. Аб'юз сімейний. Які вони кумедні. А ой, який співак співає. Не хотілося б бути сусідом у такого співака.
Та.
Так, у нас тут морічко. Ой. Ой-ой-ой, хвильки виносять.
Жах, жах жахливий просто.
Новий рік через 5 місяців, тим часом епіцентр. <laughs> Вже все новорічне. Стоп, яких 5 місяців? Тут же до Нового року зовсім трішки лишилося. Здається, хтось неправильну дату сказав. Я би вже до Нового року скупилася. Дуже люблю цю всю атмосферку.
Хо-хо-хо!
Сьогодні в нас cooking, суші тортик.
Кого це тут видало? Суші тортик.
Солоний
Хто ще не бачив, дивимось швидесенько новий рецептик. Суші тортик. Це мега смачно і швидше готується, ніж роли. А у нас далі приколи з кітюнею. Оу. Я думаю, не варто було до нього кричати. <laughs> Бій з тінню. <laughs> О. Хтось зараз отримає. <laughs> Кому? Не зловив. <laughs> Наче лисичка. Оу. Може, не варто йому відкривати? Якийсь дуже злий кіт. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Який прикольний. О, на мого схожий. Вони завжди бояться тостерів. Не знаю, постійно коти бояться тостерів. <laughs> От коли у вас немає настрою, вмикайте відео з котиками, і настрій обов'язково з'явиться. <laughs> Все, а в нас закінчились тіктоки. Ви ж знаєте, це неправда. Тіктоки ніколи не закінчуються. Хочете наступну частину? Пишіть. Сподіваюсь, вам було також сьогодні весело, як і нам з тракторцем. Наступне робимо макіяж чи рецепт? Пишіть. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па!